Шість років назад е, зробили саморобного комбайна, е, виставив відео на YouTube, і люди дзвонили, просили зробити такого комбайна. Ну так і почався цей бізнес по виробництву. Машини запатентовані, дві машини мають патент. Повністю автоматична, гарбуз е, наколюється на підборщик, подається в сам комбайн, йде процес сепарації. Насіння потрапляє в бункер для зерна, і а куски, які е, йдуть в поле, тобто вони вже транспортером подаються на прицеп. Продуктивність, е, ну, в залежності, скільки е, вистачить сил е, вкинуть гарбуза. Тобто за день, якщо фізично люди можуть вкинути з площі там, з двох гектарів, то ця машина е, зробить цю площу.